Вітаю! У цьому відео я розповім вам про creality k один не зі сторони детального огляду, а зі сторони плюсів і мінусів. Також розкажу про офіційного представника Creality в Україні компанію Artline і їх крутий сервіс. Вже багато є відеооглядів цього одіозного принтера, але саме нюансів повсякденного використання поки що мало на просторах YouTube через новизну цього апарату.
Це ж було вже.
А найголовніше через те, що компанія Creality доробляє принтер з моменту його випуску, так сказати, на льоту. І наскільки я розумію, є вже третя ітерація окремих частин принтера, але давайте все ж таки до діла. Мене звати Максим, ви на каналі три D Hobby U A. Друкуймо! Рекламні плакати запевняють нас в тому, що швидкість друку до шістсот міліметрів на секунду. І це правда, що до таку швидкість можна досягти лише на тестових моделях, які йдуть на флешці з принтером. Але не варто й засмучуватися, своїх триста міліметрів на секунду він все ж таки здатен видати за нормальною якістю друку. Цікаво, що при зниженні швидкості нижче ста міліметрів на секунду починаються проявлятися різні артефакти, типу ехо, хвилі і тому подібне. Тому механіка і конструкція принтера якби самі натякають, що гальма вигадали боягузи і необхідно підвищити швидкість, якщо хочете отримати нормальну якість друку. Таку швидкість друку йому дозволяє досягти механіка Core X Y, легка друкуюча голова сто дев'яносто грамів, прискорення двадцять тисяч і потужний екструдер, але з останнім є багато нюансів. Всі, хто придбав принтер creality k один, автоматично стали, самі того не підозрюючи, позаштатними тестувальниками компанії. Creality чи то поспішали, чи то скоротили відділ тестувальників, що випустили на ринок дуже нестабільний продукт. Найголовніша причина нестабільності саме в екструдері. Creality чесно заявляє, що при використанні їх фірмового філаменту все працює ідеально. Але якщо почати використовувати пластик інших компаній, починаються проблеми. Проблеми, з якими стикнувся саме я. Екструдер, а точніше шестерні екструдера, виявилися надчутливими до товщини філаменту. Якщо діаметр пластика нерівномірний, то недоекструзія вам забезпечена, а все це можна було б легко виправити, просто зробивши пружинний механізм зажиму філамента між шестернями. До речі, в останній ревізії екструдера Creality це зробила. Як я боровся з недожимом шестерень в екструдері, ви можете подивитися в цьому відео. Але це тимчасова міра, поки ви чекаєте на новий екструдер.
Наступне — це мотор екструдера дуже нагрівається під час роботи, і філамент ставав м'яким вже в самому екструдері, що теж призводило до пропусків, а частіше за все до застрягання пластику в екструдері. І найболючіше, з чим я стикнувся, це просто обламані пару зубців на шестерні екструдера. Я підозрюю, що це теж причина високої температури мотора. З цим, на жаль, ви нічого не вдієте, крім як поміняти шестерні місцями і знову ж таки тимчасово, поки ви не дочекаєтесь нового екструдера нової версії. Принтер виглядає стильно, а не як Франкенштейн. Немає оголеної проводки, кіт вже не злиже недодруковану модель, дитина не буде гріти своїх льольок на столі принтера. Про що це я? А, точно! Стильно, модно, молодіжно. Але і тут є нюанси. Саме у мене проблема з резонансом під час друку. Я підозрюю, що проблема саме при русі по осі Y. Дуже сильне брязкання, щось з чимось резонує. Поки не розібрався, що саме, але мене це не бентежить, бо принтер стоїть на балконі і нікого не турбує. Але якщо він буде стояти у вас в квартирі, то це для вас можлива проблема. Але я знаходив в інтернеті пару варіантів рішення даного резонансу. Пошукайте, можливо, допоможе. Також не дуже зручне розміщення тримача катушки філаменту позаду принтера. І тут є рішення переносу цього тримача на бічну стінку принтера. Ентузіасти вже розробили декілька моделей, які можна безкоштовно скачати, надрукувати і приладнати собі на принтер. Посилання на такі моделі будуть в описі до цього відео. Як я вже казав, Creality всіх нас зробила своїми тестувальниками. Але при цьому компанія не покинула користувачів на призволяще, і після того, як покупці почали звертатися зі своїми проблемами, Creality почало розсилати нові версії екструдера і навіть хотендів власникам K один у вигляді гарантійного обслуговування безкоштовно. В Україні офіційний представник Creality компанія Artline. Коли я купив K один і отримав перші проблеми з екструдером, я звернувся до Artline. Представники компанії попросили серійний номер принтера і погодили мені сервісну заміну екструдера і хотенду безкоштовно. Компанія займається не тільки K один, в асортименті багато моделей принтерів Creality і комплектуючих до них. Також компанія продає якісний пластик, тому сміливо звертайтеся, і менеджери Artline не покинуть вас в біді зі своїм принтером. До слова буде сказано, Artline надали мені на огляд корисну штуку – пристрій для сушіння філаменту. Це моя перша сушка, і я вам скажу, що вона повинна бути у кожного три де друкаря. Якщо ви ще не знали, то філамент має дуже гігроскопічну структуру. Тобто він дуже легко набирає вологу з оточуючого середовища. Це призводить до відчутного зниження якості друку. З'являються артефакти на моделях у вигляді пропусків або нерівностей. Звучить неправдоподобно, що пластик може набирати вологу, але коли я почув, як стріляє вологий пластик під час виходу із сопла, то замислився про якусь спеціальну штуку для сушіння філаменту. І от Artline Дали спробувати сушарку. Особливо для мене це дуже зручно, коли ти зупиняєш друк і не ховаєш котушку пластика в пакет з силікагеном, щоб, не дай Бог, пластик не відсирів. А так я одночасно і друкую, і можу просушити пластик на льоту. Сушка у керуванні дуже проста, ставити на таймері дві, чотири чи вісім годин, і повітря в сушарці нагрівається до шістдесяти градусів, що гарантовано висушить вас пластик для досягнення вищої якості друку. Посилання на пристрій буде в описі до цього відео. Компанія Creality розробила слайсер Creality Print на основі Cura, але сильно модифікований. Користуватися ним особисто для мене не дуже зручно, але офіційно профілі K один поки не з'явилися в інших слайсерах, тому доводиться користуватися Creality Print, тому що як мінімум тут при нарізанні враховуються всі вентилятори, що має принтер, а тут їх аж чотири. На жаль, в інших слайсерах при додаванні профілю K один є тільки два вентилятори, або треба щось сильно мудрити, щоб примусити працювати інші кулери. Але не тільки вентилятори мене бентежать, все ж таки Creality Print – це рідний слайсер K один, тому у його розпорядженні є повний спектр налаштувань друку саме для K один. Найбільший дискомфорт у мене викликає швидкість роботи слайсера, іноді підвисання, якщо хочеш нарізати нову модель, то краще закрити слайсер і відкрити знову. Як завжди, китайці роблять класні штуки, а от програмне забезпечення у них шкутильгає. Нещодавно компанія Creality випустила офіційну інструкцію для отримання повного доступу до прошивки принтера. Тепер у вас є можливість взяти повний контроль над принтером, але якщо вас все влаштовує, то рекомендую не лізти глибоко. Єдине, що я отримав від прошивки, це зручний і швидкий веб-інтерфейс для керування файлами, а також прогресом друку. Посилання на інструкцію буде в описі до цього відео. На мою думку, принтер вартує своїх грошей. Для тих, хто шукає собі перший 3D принтер, я б все ж таки рекомендував почекати ще місяць-два для того, щоб ентузіасти і компанія Creality довели свій продукт до того стану, коли, як то кажуть, купив, розпакував, надрукував. Як люблять говорити спеціалісти, він ще сирий. Але якщо вам вже кортить друкувати і гроші чомусь лежать не на волонтерських рахунках, а в магазині, то купуйте K один, компанія Artline оперативно допоможе, якщо випливуть якісь нюанси. Моя історія. Після заміни екструдера і хотенда все, що я роблю, це нарізаю модель в рідному слайсері Creality Print на налаштуваннях по замовчуванню, закидую нарізаний файл в принтер через Wi-Fi, нажимаю друк, знімаю деталь. Все інше за мене робить принтер. Я б купив собі ще один принтер K один, тому що замовлень для друкармії вистачає, а принтерів ні. А тепер найголовніше. В Україні триває кривава велика війна.
Окупант отримує на горіхи від наших воїнів, але не будемо носити рожевих окулярів. Орки теж вчаться і теж діють. На жаль, цих тварин більше, ніж у нас людей, тому і друкарів там значно більше. Нам необхідно збільшувати кількість три де принтерів, які будуть працювати на перемогу. Тому проста інструкція для тебе, що ти можеш зробити для зе ес у, маючи три де принтер, або гроші на три де принтер, або гроші на допомогу три де друкарям. Реєструйся в друкармія крапка орг крапка ю а, посилання в описі до відео, переходь в розділ «Школа» і читай статті, дуже детально описані важливі моменти. Бери замовлення від наших військових, розраховуй на свої сили і сили свого три де принтеру. Якщо ти новачок, бери нескладні моделі, надсилай надруковані моделі нашим військовим, деталі про те, кому і куди надсилати, буде у твоєму замовленні. Вітаю! Ти надрукував маленьку перемогу. Якщо маєш бажання допомогти фінансово, то посилання на банку буде в описі до цього відео або за ку ар-кодом, який ти бачиш на екрані. Не забувайте задавати питання в коментарях, по можливості буду відповідати. Друкуймо!